Ну що, по проханням знімаю рум-тур. Ось цими сходами ми піднімаємося до наших апартаментів. Тут така тераска. І ось це двері в, ну, якби частину, де живуть ті, хто знімають номери. Це не тільки наш вхід, це на три квартирки такі, кімнатки. Ну, ось це така спільна зона. Не знаю, я не бачила жодного разу, щоб тут хтось готував, бо, наприклад, у нас в номері своя власна кухонька. Ось тут знаходиться такий кулер, тут можна набрати води. Ось попереду, там, де відкриті двері, це наші двері. Ось ми опиняємося, де тут номер чотири? Ось в номері чотири. Номер наш складається з двох кімнат. Ну, давайте почнемо звідси. Ось тут заліпони в телефони. Так, <laughs> щасливі діти. Так, Танюшка, покажись. Привіт, привіт. Так, ну що тут шафа?
Я силу держит.
Хопа. І, ну, от вона така невеличка, ця кімнатка.
Я силу держит.
Хоп. Ну і наша тераса улюблена, де можна і речі посушити, і поснідати. Ну, ми не снідаємо, ми снідаємо в кафешці, та тут не снідаємо. Ось така тераска класна, закрита зверху дахом, тому нам комфортно. Ну, а ми тут сушимо речі після пляжу. Ось такий столик. Виноградик там з, ус... з усіх усюд можна побачити. Ось. То вже інші номери з іншого готелю. Так, вертаємось сюди, йдемо в другу кімнату. Так. Ось тут мешкаю я. Тут, правда, двоспальне ліжко, ми навіть не знали, що тут буде двоспальне ліжко. Ось такий столик. Опа, шафа. Ось там маленька кухонька. От, умивальничок є, плита є. Ми готуємо, в принципі, їжу. Так, ну, шафки, холодильник, чайник є. Так, ну і тут ванна. Така ванна, душ і туалет. От умивальничок невеликий, дзеркальце, там бойлер, щоб була гаряча вода. Ну, от воно все таке маленьке, компактне, але разом з тим гарненьке. Ось тут рушнички можна повісити. Оп, ось таким чином все виглядає.